Всім привіт! Зараз ровно нуль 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 нуль, а це значить, треба відкривати календарики. Да, я то разнобой, то посереді ночі, то зранку, то, то от тепер ровно нуль нуль нуль. У нас четвертий день. Да. І хочу сказати, мені тут написав Денис, наш телеглядач, і сказав, що у мене та в пакеті тут щось лежить, ось тут, в третьому дні. Я пішов, подивився і дивіться, що у нас є. Цілий олень. Тут два пакетика було, дві іграшки. Прикол. Перший раз таке бачу, скільки вже календарів, може двадцять відкрив, якщо не більше. І ніколи не було дві іграшки. Да, було таке, що розсипалися такі пакети і деталі розліталися по всьому цьому. І я думав, що то якісь екстра деталі, а то оказалось, що це, це іграшка розлетілася. Но щоб повноцінна додаткова іграшка, такого ще не було. Так що дякую Денису, що ти побачив. Тепер у мене буде параноя. Буду перевіряти ще раз. І воно там, оказується, видно на відео, а я коли знімаю, так у мене трошки цей, ракурси другі. Так мені не видно трошки. Так, давайте, де наш четвертий день? Вже кортить його відкрить. Хочу ще іграшку рандомну. Додаткову іграшку. Давайте, це крутий. <gasps> Так, запасного нема, ні, нема. Так, давайте вирізати, щоб потім було легше шукати дні. Я в шоці, якщо чесно. Олень. Нам попався олень. Так, я ще раз перевірив, що може чудо произошло. Дивіться, який пакован, правда, і у оленя, дивіться, який маленький. Ну, це прям вау. Я шокований. Можна сказати, майже упісявся. Якщо б там був би ще одна людина-павук, то я б упісявся. А так олень, ну такий собі. Ну, я все одно щасливий, ви не представляєте, так? <laughs> Ну тут прям, прям повний фарш у фігурки. Дивіться, яка класна кофта. Вон гори. Таблерон рекл-, це, рекламують. Бачите, те японське сонце. Так, сюди вон, нащитники, чи як вони там називаються, наплечники, Ех, щитки. Так, тепер шолом, шолом стандартний ще з, з якого там року, трильйонного. Так, маска класична наша горнолижна.
Дивіться, у нас така вже є одна запасна. Причому ж з цього альбому. Тобто з цього набору. Календаря. Все не міг підібрати слово. Да, це у нас був у сніговика такий. Так, далі у нас ми одягаємо ці кін... Правильно я одягну? Да, правильно. Ці коньки. Та давай одягай коньок. Ні, неправильно я одягаю. Ось отак от. Так, от тепер треба куча таких типів, щоб зібрати свою хокейну команду. От реально. Треба таких, скільки там в команді? Хокеїстів вісім чи дванадцять, чи десять, наче вісім. І ось у нас є шайба. Ну це прикол. Дивіться. Оце круто, круто, мені дуже подобається. І саме цікаве, на третій день у Марвел попалась фігурка. Я в шоці. І ось екстра деталі наша шайба, коньок, горбуньок і дивіться, така масочка. Так. Тепер я беру Гаррі Поттерський набір. Параноя моя, параноя. Перевірив. Четвертий день я вже забув, де він. П'ятий, четвертий, ось він. Давай. Тут додаткову іграшку. Ну все, мені понеслось. Нема. А могли б, могли б. Так, щось я. Хоп. Да. Так, це сюди. Хокеїст. У нас сьогодні якась дошка оголошень. Їх розіскує. Розіскується Северус Снейк, или як він там називається, Снейп. Ой, ні, я невірно сказав. Це як він? Блін, вилетіло з голови. Ну, щось схоже, але це не точно. Так, вон дивіться, яка деталь використовується, модняча. Так. Це дядько Гаррі Поттера. Може, тут написано, хто він такого. Ви бачили цього чарівника? Бачите, віж? Да. Живим чи мертвим. Скільки белі дають за нього. Так, ну це, типу, такі ось, бачите, воно там криво. Я зазвичай я б якусь Цю столешницю свою виравнюю. Так. Чик. Чик. Ну, ось така штука якась, вона дивна, звісно. Щось, щось третій день, ой, другий день іде якась дивнота у Гаррі Поттера. Минулий раз були, була настольна гра по Гаррі Поттеру, так там було все круто. Ну ладно, ну поки мені Марвел дуже прям в захваті. Три дня і бомба. Якщо зараз ще четвертий день, то моя повага, він становиться фаворитом навіть. Навіть краще Сіті, може бути, але це не точно. Зараз людина-паук, значить тут буде паутиння, ось воно. Так, перевіряю пакетики. Не фартануло. Паутиння, да, паутиння, він іде на дно. <laughs> Оце ж охеренна іграшка, отримати просто тупу паутиння, блядь. І ще, якщо б був би ще пакет з паутинням додатковим, я б засумував. Блядь, ну це просто... Воно навіть, дивіться, які пробили, бо основні пакетики з паутинням. Це ж охеренна іграшка, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй. Що робить? Короче, всякого говна накидали. Да, воно є, ну, бля, ну це не іграшка. Особливо новорічна. Ой. Давайте четвертий день, перевіряємо кармашки. Не фартануло. Так, і у нас тут... О, оце тема, бля, зоряні війни тема. Ой. <laughs> Ой, а що я наробив? А це воно звідси відклеїлось, якесь браковане. І у нас тут лишнього не залишилось. У нас Санта-робот. Дроїд. Тут же дроїди, у нас роботи. Дивіться, які маленькі пакетики, але скільки деталей. Так, і де наш Санта-робот? Куди його дів? Григорій. <laughs> Я колись дів. Я не хочу зупиняти відео, дивіться, куди я дів бумажку. На щастя. Так, а ну. Вона тут залишилась. Так, дивіться, який він. Дроїд Санта. <laughs> Подивіться на це говно. <laughs> Як хтось наблював, бля. Ой.
Я догадувався, але я не вірив, що не могли вони насрати. Ну, я згадую цих вартових галактик і як там срали в душу фанатам. Так що нічого дивного цьому нема. Ну, це тупо якась, якась, бля. Ой, я щось вже перестарався. Опа, є. Кента я натягнув. Дроїд. Чик. Ну це, бляха, позорисько, це позорисько. Все так гарно починалося. Все так прекрасно закінчилося. Ну, нічого не могло бути вічним. Да. Ну, це б як душу насрали, якщо чесно. Ось оце. Ну, воно є, ну, блін, нахер воно мені надо. Якщо б це не поклали, я б був би щасливим. Якщо б дали б якусь там новорічну ялинку, наприклад. Я не знаю, навіть якийсь стенд, де розшукується з, это, гоблін, я б був би ще більш щасливий. От тупо такий стенд дали би, і з принтом розшукується гоблін. Там, де якась там хоч жінка, кішка, чи хто там у них, Феліція Харт. Я був би більше задоволений, я б піщав би від восторгу. Ну, ось оце, воно мені не треба. Чого воно ще золоте? Звідки у нього золота паутиння? Ну, блядь. Що за херь? Треба, блядь, по рукам надавати, блядь. Причому цього паутиння як говна, блядь. В кожному наборі його пхають. А, що це у нас? Це екстра деталі, да? Екстра, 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 екстра. Дивіться, який дроїд. Він кволий, але він існує і він робить свою справу. Він приносить задоволення. Дивіться, який він. У нього навіть піпка є на голові. Він крутий. О, да. Ну, правда, це теж не фонтан. Ну, я вам скажу, це мільярд разів краще, ніж оце. Я не знаю, нахера воно треба.
Я щось догадався, але я думав, там якийсь баланс буде. Ну, паутиння і ще якісь ніштяки для паука. Ну, блін, ну це також якийсь бомжацький дроїд такий, він хволий-хволий, взагалі кволий. Я боюсь, що він розламається, якщо от човану. Але він існує, він бореться за своє життя. У нього важке життя, і він старається вижити. Кожен намагається вижити в цьому житті. І він тому приклад. Так що він йде на друге місце, він мені подобається, він заслужив. Він народився та вижив. І потрапив до мене на стіл. Да. Перше місце хокеїст, він просто, просто моща. Таку кучу таких хокеїстів, щоб команду зібрати, було б взагалі бомба. Ще таких торсиків набрати. Там, правда, і щитки треба, ну. Оце прям бомба. Да. Можна йому навіть шайбу ставити. Давайте йому шайбу в руку ставимо. Ось такий крутий. Навіть маркіза прийшла, дивіться. Ось наш кволий робот. У нього так жалко, він такий нещасний. Просто відчувається, що воно все на соплях. Але він існує. Ось така штука. Пішла б на четверте місце. Но на четверте місце у нас нема четверте місце. У нас є якесь там десятитисячне місце. Ось оце. Отут у нас збоку лежить навіть. Подалі туди в кадр. Туди його. Це його місце. Дивіться, скільки у нас запасних деталей з цього робота. Він прям, прям у нас колекціонер деталей. Це настільки він хворий, що у нього аж запасних деталей ціле жменя. Да, і наша колекція екстра деталей росте. Давайте на неї подивимось. Да. Можна сюди ще цього оленя сипануть, ну, це буде перебі... перебором. Дивіться, скільки щастя, да? І деталі падають, сипляться. Так що ось такий я щасливий. Завтра ще раз сиплю їх, так що. Да. Так що я щасливий, дякую, що подивилися. Пишіть ваш топ. Може, вам ви это, по паутинню. Прям в восторзі від паутиння. Це найкраща річ, яку ви могли бачити.
Це прям, дивіться, які спіральки, ви о них думали, мріяли. Да, особливо, коли побачили у мене на столі золоту спіральку, ви такі сказали, це найкраща річ, що я міг побачити чи уявити навіть. Все можливо, дивіться, тут ще є павучачі наручники жо-, золоті. Їх ось такі якісь дивні херні, я не знаю, що це таке. Навіть Маркіза прийшла дивитися на це все. Да, Маркіза, не дивись це. Не, котам таке дивитися нельзя. Нельзя дивитися коту. Да. <laughs> Бачите, як все потряслось. Ця кішка стрибнула, перестрибнула мене і прийшла дивитися. Да. Що, цікаво? Ні, по ящичкам ти не лазь, он сюди дивись. Вон. Подивись в кадр. Ой, не хоче дивитися в кадр. Ну, що ж, тоді будемо прощатися, да, Маркіза? Попу висунула свою. Як тебе паутиння? Подивись. Ти будеш таке їсти? Ти це будеш їсти? Вона ігнорить, тупо, їй не подобається паутина, але якщо її прибрати, вона повернеться до мене. Ти повернешся сюди? Вон паутиння нема, дивись, Маркіза. Тільки попу виставила. Тут просто паутинням пахне, да? Да, так що все, дякую, що подивилися. <laughs> Пока-пока.